Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Обернувся я на ягнята, не мої ягнята. Подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, сади, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в землі великій, землі вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвів, як в степу, як полину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко, «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Думи мої, думи мої, ви ж мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайтеся за крилля, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі. Ще моляться Богу, прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Тарас Шевченко. «Сонце заходить, гори чорніють». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думку гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Якщо забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.